У мікрорайонах міста триває брукування тротуарів. Міський голова Руслан Марцінків перевірив стан робіт на мікрорайоні БАМ. На вулиці Сухомлинського у дворі будинку 2А укладають бруківку на пішохідних доріжках. Заявку на ремонт мешканці подали ще торік у жовтні, тому вулицю включили у поточний ремонтний план. Цьогоріч капітальне оновлення чекає на 18 вулиць. При цьому клопотанням громади майже на кожній сесії до списку вносять нові об'єкти. Нині паралельно йдуть роботи з брукування на 12 вулицях. І це не лише центральна частина, але і мікрорайони. На Довженка, 18 у дворі разом зі встановленням брукованої доріжки тривають підготовчі роботи для ремонту дороги. Також у цьому ж дворі будують церкву, на яку передбачили часткове фінансування із міського бюджету.
Тут роботи тривають. Ви бачите, що тут на вулиці Довженка, 18, також на Сухомлинського 2А, корпус 1, корпус 2. Окрім того, цього року ми плануємо активним темпом добудувати цю церкву, тобто тут буде гарний благоустрій, і тому важливо, щоб цей мікрорайон розвивався. Один з найпроблемніших мікрорайонів для міста Івано-Франківська, тому що стан житлового фонду, стан благоустрою є достатньо на низькому рівні. Тому важливо, щоб роботи тут тривали. Окрім того, планується ще цього року тут величезний майданчик побудувати, такий як на Пасічній, для цього мікрорайону. Тому цей район трошки оживиться, тобто стане трошки іншим. Думаю, церкву побудує, великий майданчик, благоустрій деяких дворів. Ясно, що не всі двори зможемо зробити, але також планується двір сусідній на Галицькій 175-177 робити, тому важливо, що ці роботи будуть продовжуватися і тривати.
Раніше мешканці мікрорайону БАМ звернулися до депутатського корпусу за допомогою. Кажуть, окрім міжбудинкового благоустрою, потрібно замінити інженерні комунікації. Через пориви мереж, нарікають, постійно підтоплює підвали.
Умови у нас тут ужасні були. Тепер трошечки змінилися, бо викачали нам у підвалі ці негативні наші ці, бо каналізація в нас добре не працює. Зробили трошки легше, де тепер бачимо, що вже починають робити нам дорогу. Оце дуже мене тішить, що хоча й щось буде. Не будемо ходити по калабанях таких. Ну, я задоволена.
Приємно зауважити, що в принципі почалися вже роботи перед Великоднем, щоб зробити людям стежку. Якщо бачите, тут досить великий трафік людей йде на даному місці, і відповідно почали робити роботи на БАМі іменно на моєму окрузі з цієї сторони.
Навести лад на БАМі комунальники мають до Дня міста. Паралельно облаштування дворів відбувається на 10 об'єктах.
Ведуться роботи наші стандартні, тобто ми робимо тротуари для людей, щоб можна було ходити, і так само буде асфальтування. Так само подивимося по мережах, тому що в цьому будинку постійно затоплюються підвали, відповідно, є проблеми із Водами і так само із каналізацією. От загалом ми це все плануємо десь закінчити, я думаю, впродовж місяця часу тут. І далі будемо рухатися от паралельний будинок Мазепи. Також два будинки ми там так само будемо робити міжбудинковий переїзд. Таким чином буде нормальний проїзд від вулиці, відповідно, Довженка і аж виїзд на вулицю Гетьмана Мазепи. Загалом в цьому районі так само ми зараз плануємо розпочинати наш тротуар і велодоріжку, який буде йти від вулиці Гетьмана Мазепи аж до вулиці Чорновола. Так само зараз паралельно робляться роботи на Довженка 1. Там іде, відповідно, так само робляться благоустрій повністю комплексний. І Мазепи так само виконуються роботи, тобто так само наш тротуар, велодоріжка. От зараз там паралельно йдуть люди, вийшли, тому що там треба кіоски буде демонтовувати. Тобто зараз вони якраз працюють, щоб десь ми, можливо, що завтра демонтували там один кіоск, який дуже вже заважає, а далі будемо рухатися.
Окрім того, найближчим часом розпочнеться брукування міжбудинкового переходу за адресою Мазепи 179-183. Відтак у цьому районі планують органічно поєднати відремонтовані вулиці.